Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Мої вітання усім шанувальникам літератури. І знову настала мить насолоджуватися мистецтвом слова і знайомитися із книжковими виданнями видавництва «Навчальна книга Богдан», яке тішить нас читачів своїми новинками. І саме із цими книгами ми обов'язково нині зблизимось. А ще познайомимося із нестандартною книгою тернопільської майстрині пера Ірини Дем'янової. До речі, назва книги «Комарики-дзюбрики». Відзеркалює вона дивосвіт митців Тернопільщини. Також у сьогоднішній передачі ми будемо разом із письменницею дивитися, якими незвичайними можуть бути творчі особистості. А далі запрошую вас у мандри сторінками книг. І пам'ятайте, з книгою жити, вік не тужити. Мабуть, кожен погодиться, що будь-яка література розпочинається саме із літер. Тому малята, котрі мають влітку відпочинок, можуть зайнятися надзвичайно важливим видом діяльності, особливо ті, котрі йдуть цього року у школу. І тому їм допоможуть такі спеціальні видання, букви, слова, цифри і числа. У цих книгах вміщені спеціальні вправи, ілюстрації, які допоможуть дитині пізнати світ науки. А легко і невимушено запам'ятати за допомогою зображень різноманітні літери та в ілюстраціях побачити слова допоможе і така книга «Абетка». До речі, саме її можна використати для підготовки дитини у школу. Без сумніву, математика супроводжує життя людини. Це доводить і така книга «Події та пригоди на стежинках математики». Саме до цієї книги можуть звернутися всі діти, котрим подобається математика. А от ця книга для читання, її можуть використовувати учні перших-четвертих класів, але і всі охочі, котрі тренують свої читацькі вміння. Однак незвичайність цієї книги в тому, що тут немає традиційних текстів, а саме з допомогою таких вправ та завдань можна тренувати своє читацьке вміння та правильно поєднувати літери у склади, а згодом у слова. Новий навчальний рік вчителі та учні початкової школи тепер можуть розпочинати із таким новим посібником з логіки. Тут вміщені стандартні задачі, а також програма, календарний план, методичні рекомендації, відповіді до завдань. Літо – чудова пора, аби спостерігати за явищами природи та за тими змінами, які відбуваються в червні, в липні або ж у серпні. І тепер діти для спостереження над природою можуть використовувати таку спеціальну книгу. Це є визначник тварин, всі, які водяться на території України. Саме в цій книзі вміщено інформацію Про 370 видів тварин та подані ілюстрації. Однак тварин ми можемо побачити в різноманітних іпостасях. Інколи вони наділені людськими вдачами і навіть талантами. А переконатися у цьому можна з допомогою байок. В такій новинці вміщено 120 байок, які можна використовувати як для особистого читання, так і під час занять із позакласного читання. І тут ще вміщено сценарій свята байки. А от завдання цієї новинки – виховувати в дітях любов до класичної української літератури, а саме до творчості видатного українського письменника Івана Франка. І в цій книзі під назвою «Круцю, круцю, журавлі» подані поезії та спогади Івана Франка. І розпочинається книга уже відомим франковим висловом книги «Морська глибина. Хто в них пірне аж до дна, той хоч і труду мав досить, дивні перли виносить». Під час літнього читання багатьом дітям до вподоби буде і така книга Лесі Мовчун «Кактусове королівство». Це є три чудові історії, які не залишать байдужими нікого, оскільки в них людина вчиться справді бути доброю. А назви цих казок такі: «Кактусове королівство», «Брошка пані Потапенко» та «Горіхові принцеси». Зелений колір асоціюється нам із літом. Також цей колір є ще й однією із ознак такої книги Степана Пушика «Зелена борода». Тут вміщені дотепні дитячі вірші, які відзеркалюють красу навколишнього світу. Ці кілька книг відомого шведського письменника Свена Нордквіста показують читачам цікаві пригоди кота Фіндуса та його власника дідуся Петсона. А назви книг уже свідчать про те, які будуть пригоди. Як Фіндус загубився, полювання на лиса, Петсон, Фіндус і переполох на городі, Петсон, Фіндус і намет, Петсон, Фіндус і торт на іменини. Читаючи влітку літературні твори, діти можуть скористатись і таким спеціальним щоденником читача для того, аби згодом за короткий термін часу відновити своє знання літературних творів. В цьому зошиті можна ще й ознайомитися із пам'яткою про те, як правильно читати, навчитися складати план, як визначати головну думку твору та як будувати своє висловлювання про зміст прочитаного. І вже з'явився новий літературний твір, який віддзеркалює діяльність ОУН на території Тернопільщини у Другій світовій війні та у період радянської окупації. Ця книга Олександра Єсаулова «Роман «Переможців не судять» дозволяє читачу зануритися у глибоке історичне минуле нашого народу, а також разом із героями цієї книги відчути, що ж таке кохання та зрада, мужність і ницість. У житті потрібно якомога більше сміятися, а для того, аби влаштувати для себе справжнє свято сміху, можна взяти до руки і переглянути такий цікавий за жанром літературний та ілюстрований твір «100 гумористичних малюнків».
Виявляється, що серед нас є люди, які мають властивість помічати у людських вдачах та талантах щось незвичайне та особливе. Такою здатністю володіє і тернопільська письменниця, редакторка та краєзнавець пані Ірина Дем'янова, авторка оригінальної книги із найменш оригінальною назвою «Комарики-дзюбрики». Сьогодні маю честь вітати вас, пані Ірино, в нашій передачі. Як на мене, своєю книгою «Комарики-дзюбрики» ви зробили справжню революцію, оскільки більше 150 митців Тернопільщини змогли себе у цій книзі відкрити в досить незвичних амплуа за допомогою вашого такого іронічного, дотепного слова. Отож, скажіть, будь ласка, якою була історія написання цієї книги і чому в неї така цікава назва?
Ідею книжки подала мені мистецтвознавець і художниця Тамара Олексіївна Удіна, за що я їй безмірно вдячна. І планувалася вона як своєрідні підписи до шаржів Миколи Дмитруха. Ну, але пройшов час, мені стало тісно у рамках того проекту, і я захотіла зробити іншу книжку. І епіграми та панегірики стали одним із 7 розділів книжки «Комарики-дзюбрики». Окрім того, там є розділи інші: примовки-перемовки, буцімто сентенції, окрушини та строфи, пересміхи, перегуки, присвяти давні та недавні і ословлене. Найлюбиміший із моїх розділів, котрий єдиний тут не римований. А назва виникла спонтанно, вона мені дорога уже давно, і, можливо, я назвала б так навіть інший проєкт. Дитиною я завжди хотіла знайти запитання, чому комарики-дзюбрики калина?
Народна пісня, так.
Що це там у тій калині таке вигойдалося? Які такі комарики, які дзюбрики? Потім уже знала, що це від малого до великого, що дзюбрик то, власне, і зюбр, зубр, тобто те, що то щось велике, котре може бути водночас і маленьким, як на те подивишся. У кожному із нас живе велике і мале. Навіть тут пересміхи, то щось таке на нижчій полиці, скажімо, в градації літературної. А строфи вже щось величне на вищому регістрі. Ну, борони Боже, я не ділю тут людей на комариків та дзюбриків. Я просто хочу подивитися, згуртувати нас усіх, зібрати під одним дахом, ну, бодай би під обкладинкою цієї книжки. І тим паче, що хочу видавати книжку другу.
Тут усі у вас тут такі трішки дивні вийшли, так, але такі дуже щирі всі, <laughs> такі, які вони є в житті. Чи вдалося вам завжди знаходити діалог із ілюстратором?
Ну, ми дружимо з Миколою Дмитрухом, і я думаю, що його шаржі, а мої тексти доповнюють одні других. Книжка значно втратила б, якби вона не мала його шаржів. Ну, можливо, його шаржі теж виграли <laughs> тим, що вони підкріплені от такими завіршованими собі епіграмами, панегіриками, присвятами та інше.
Головне, що ваші творчі душі так злилися воєдино, <laughs> і читачі відчують це дихання мистецтва, так?
Ну, упізнати книжку, звичайно, відгуків найбільше я отримала все-таки від художників. У нас художники її упізнають за малюнками Миколиними. І найбільше, ну, відгуки були і від інших людей. Леся Білик, письменниця родом зі Зборова, написала такий щирий відгук, він був опублікований в газеті «Свобода». Синюк Сергій зі Шумська та Богдан Басюк, письменник, котрий мешкає у Мишковичах, так відгукнулися просто телефоном, поговорили зі мною.
Ви є авторкою різноманітних літературознавчих досліджень, публіцистики, також краєзнавчих різноманітних розвідок. Скажіть, будь ласка, за якими критеріями ви добирали митців, оскільки ви обізнані із культурою та мистецтвом Тернопільщини?
А то вже як написалося. Тобто ті люди, котрі не увійшли сюди, це не означає, що вони не творча еліта Тернопілля. Просто у мене наразі або є текст і не увійшов під цю обкладинку, або не виписався текст. Так буває. Буває, що людина позитивна з усіх сторін, а не можеш знайти отієї ниточки якоїсь.
А, наприклад, можете когось, якщо, звісно, бажаєте, якогось митця, як ви його побачили, наприклад, проілюструвати з цієї книги?
А прочитати? То
Можливо, серед вас якісь дуже особливі є, так, бачення?
я, власне, не готова була. Ну, є архітектор Михайло Нетреб'як, і, наприклад, йому за всі перегріхи проститься, бо храми височіють в Зарваниці, в Тернополі, в Заліщиках, на грошах, а там карбують і значне, і хороше. А при чим тут гроші, запитає дехто. А при тому, що видана була срібна монета, викарбувана номіналом 10 гривнів, і на реверсі собор Зарваницької Матері Божої та дзвіниця, котру спроєктував Михайло Нетреб'як.
У вас, пані Ірино, крім того, що ви авторка такої гумористичної веселої книги, ви ще є і поетеса, оскільки вас знають за вашими поетичними збірками для дітей, за вашою дорослою поезією. Які теми та ідеї переважають у вашій поезії?
Я б назвала так коротко це одним таким словом життя. Бо є твори і громадянського звучання, так званого, правда, вони в мене особливі. Якось мені дорікнули, що мало слова «Україна» у них, а ну, як не називаємо в своє ім'я Господнє, так не називаємо в своє ім'я і наймення Україна, бо ну, якось по-іншому можна висловити те, що хочеш. Ну, сподіваюся, що там є філософські твори, принаймні з них можна вилучити окремі філософеми. Звичайно, любовна лірика. Ну і загалом про все, що є в тому світі. Десь я пишу і прозу.
От подейкують, що у вас має з'явитися наступна поетична збірка. Можливо, відкрийте таємницю, що це буде за книга?
Книжка називається «Мандолінова оркестра». Назву ту пояснювати можна всяко, тлумачити можна всяко. Але я гадаю собі, що я зібрала в тій книжці те, вона так має підзаголовок «Увиразнене», те, що близьке мені й досі, хоч вірші писалися в різні роки, в різні часи.
Ну і що ви бажаєте нашим всім глядачам?
Глядачам я б хотіла побажати залишатися собою, що б там не творило із нами довкілля, там, що б не творило буття, залишатися собою, вірити у власні сили. І, їй Богу, чим більше віддаєш, тим більше дається. Я вже переконалася, і з кожної найглибиннішої безвиході є вихід. Завжди над нами є якась добра сила, котра піднімає і дає надію на завтрашній день.
Добре, щиро дякуємо за розмову. Бажаю вам гострого і водночас доброзичливого пера, аби за допомогою його ви творили наступні літературні чуда. Любі телеглядачі, відомий письменник Йосип Бродський казав, що будь-яка творчість розпочинається як індивідуальне прагнення до самодосконалення. Отож, творіть прекрасне, незалежно від того, в якій сфері працюєте. Наслідуйте духовні чесноти майстрів пера і гартуйте свій дух разом із книгами. Бажаю вам приємного літературного читання і до наступної зустрічі в Домі книги.
Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.